Луки, 6 розділ. І сталося, як він переходив ланами у суботу, його учні зривали колосся та їли, розтерши руками. А деякі з фарисеїв сказали: нащо робите те, чого не годиться робити в суботу? І промовив Ісус їм у відповідь: хіба ви не читали того, що зробив був Давид, коли сам зголоднів, також ті, хто був із ним? Як він увійшов був до Божого дому і, взявши хліби показні, яких їсти не можна було тільки самим священникам, споживав і дав тим, хто був із ним. І сказав він до них: Син людський Господь і суботі. І сталося, як в іншу суботу зайшов він до синагоги й навчав, знаходився там чоловік, що правиця йому була всохла. А книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього оскарження. А він знав думки їхні, і сказав чоловікові, що мав суху руку: підведися і стань посередині. Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: запитаю я вас, що годиться в суботу, робити добро чи робити лихе, душу спасти чи згубити? І, позирнувши на всіх них, сказав чоловікові: простягни свою руку. Той зробив, і рука його стала здорова. І вони переповнились лютістю, і один з одним змовлялися, що зробити з Ісусом. І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися, і перебув цілу ніч на молитві до Бога. А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них 12, який і апостолами він назвав. Симона, якого й Петром він назвав, і Андрія, брата його, Якова й Івана, Пилипа й Варфоломія, Матвія й Хому, Якова Алфієвого і Симона, званого Силотом, Юду Якового і Юду Іскаріотського, що й зрадником став. Як зійшов він із ним, то спинився на рівному місці. Також натовп густий його учнів і безліч людей з усієї Юдеї та з Єрусалиму і з приморського Тиру й Сидону, що посходилися, щоб послухати його та вздоровитися із недухів своїх. Також ті, хто від духів нечистих страждав, і вони вздоровлялися. Увесь же народ намагався бодай доторкнутись до нього, бо від нього виходила сила і всіх вздоровляла. А він, звівши очі на учнів своїх, говорив: блаженні убогі, царство Боже бо ваше. Блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні засмучені зараз, бо втішитесь ви. Блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть, і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня й веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так само чинили пророкам батьки їхні. Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Горе вам тепер ситим, бо зазнаєте голоду ви.
Горе вам, що тепер потішаєтесь, бо будете ви сумувати та плакати. Горе вам усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивими пророкам батьки їхні. А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви, добрий, бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Також не судіть, щоб і не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. Давайте й дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. Розповів також приказку їм: чи ж може водити сліпого сліпий? Хіба не обидва в яму впадуть? Учень не більший за вчителя, але удосконалившись, кожен буде як учитель його. Чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого: дай, брате, я скалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм, не вбачаючи? Лицеміри, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фік із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, Він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна.